Цей момент, коли в школі вчитель сканує когось, щоб викликати до дошки, а ти такий: "Тільки не мене! Будь ласка, тільки не я." І ось ти стоїш перед людьми, і опа, в голові пусто. Мозок не працює, хоча два дні зубрив матеріал. І єдине, що працює, це твої потові залози. Це буквально хімічна атака твого тіла на самого себе. Коли ти нервуєш перед виступом, твій мозок думає: "О, піздець, небезпека." І бабах, викидає коктейль адреналіну і кортизолу. Ці гормони потрібні, щоб або втекти, або дати комусь в морду. Ну, знаєш, як наші предки <laughs> колись тікали від кабанів. Але який сенс? Ти ж не збираєшся бігти з корпоративу, де маєш сказати тост. Ти не будеш битися з аудиторією на конференції. Ти просто стоїш там, і ці гормони стресу тепер тусуються в твоєму тілі без діла. І що відбувається? Твої руки тремтять, ти забуваєш слова, твій голос звучить як у підлітка під час ломки, навіть відчуваєш, ніби зараз знепритомнієш. Дослідження показують, що близько сімдесят п'ять відсотків людей відчувають серйозну тривогу перед публічними виступами. Для багатьох це буквально більше, ніж страх смерті. Що потім? Ти вибираєш більше ніколи не відчувати такого стресу і уникаєш будь-яких способів проявити себе, висловити свою думку на робочому мітапі або попросити начальника про підвищення. А знаєш, скільки там втрачених можливостей? До хера. Уяви, чого б ти міг досягти, якщо б знизив би свій рівень тривоги хоча б на п'ятнадцять-двадцять відсотків. двадцять відсотків надбавки до зарплатні тільки за сміливість? Хм, звучить непогано. А що, якщо я тобі скажу, що це можливо? Спробуй мій міні-курс і розберись з тривогою за шість уроків. Там все про те, як тривога гальмує твій розвиток, і саме головне, що з цим робити. Ти нічого, до речі, не втрачаєш. Якщо він тобі не підійде, я поверну тобі гроші без питань. То чого чекати? В шапці профілю є лінк, і можна почати вже зараз.